Вітаю всіх! Ви на каналі Голос Ангела. Це щотижневий гороскоп. Давайте подивимося, що нам обіцяють зірки з двадцятого по двадцять шосте жовтня. Почнемо, овни. У вас буде важкий тиждень, ви будете знаходитися в розочаруванні, ви вже від цього всього устали, у вас нічого не виходить, ви б'єтеся, як ото риба об льод, рішення не можете знайти, воно не приходить, вам все важче і важче це все дається. Ви шукаєте себе, ви шукаєте виходу, ви перестали довіряти вокруг себе. Ви заплуталися, що для вас буде краще. І е, вам така порада: іноді треба піти, щоб знайти справжнє. Тельці. У вас успішний тиждень по фінансовим питанням. Ще ця карта вам каже, може принести нові перспективи. Новини, но ці новини будуть стосуватися ваших фінансів. А ще це може бути на роботі отримання премії, похвали або покращиться ваше особисте життя. І головне, ловіть цю можливість і не упустіть, тому що вона кратковременная. Близнюки. У вас вдалий тиждень для того, щоб не ленуватися, а працювати і повністю присвятити себе роботі. Ви вкладаєте зусилля в свою працю, в свої досягнення і може, ви можете собою пишатися під кінець тижня, тому що як ви увидите покращення в фінансових питаннях, в побуту, в у вас будуть зміни в вашому житті на краще. Раки. Раки, у вас важкий тиждень важких переживань. Ви постійно знаходите в поганому стані, ви постійно заглиблюєтеся в себе і шукаєте біль. І цю біль ви виносите на своїх оточуючих людей, які поруч з вами, які вас люблять. І ви їм дуже часто робите больно. Для того, щоб це все прекратити, вам треба пережити цю біль самостійно і відкрити очі, не боятися, повірити в себе, озирнутися вокруг себе і побачити, що вокруг вас є люди ті, які вас поважають і люблять. Не треба жити минулим, треба жити майбутнім. Леви. У вас тиждень медитації, тиждень заглиблення в себе. Ви повинні прислухатися до себе внутрі, для того, щоб знайти для себе дуже багато рішень. Зазирнути в себе та зрозуміти власні потреби та бажання, для того, щоб їх надалі реалізувати. Тимчасове усамітнення для вас, леви, діви. У вас буде важкий тиждень, він більше буде стосуватися ваших питань, болі. Вам дуже багато роблять болі. Ви знаходитесь в постійному депресії. Ви будете роздражені, розочаровані в той людині, якої ви вірите, яку ви чекаєте. І ще це гарний час для того, щоб взяти на себе відповідальність за ті дії, які происходять вокруг вас. І головне, приймати швидкі рішення, не відкладайте на потім. І ще цей тиждень вам прийдеться приймати велике рішення у фінансових питаннях. Терези. У вас дуже цікавий тиждень ризиків. Не боятися а, йти вперед і розуміти, що вам потрібно. Не зупиняйтесь, не стійте. Нові знайомства, нові ризики, нові впечатлення. І ви можете отримати виграш на цьому тижні. Скорпіони.
Ви як загубилися, ви стаєте на роздоріжжі, не можете знайти виходу. Но ви його знайдете, якщо ви е, зумієте спланувати усе, повністю спланований тиждень, і вам краще буде йти по цьому е, путі для того, щоб е, покращити своє життя, ви зможете на цьому тижні, якщо ви зробите правильний вибір. Стрільці, у вас важкий тиждень, але цей ще тиждень буде залежати не від вас, а від оточуючих. Вам потрібно перепочити та відновити свої сили. Ви вже устали від того, що від вас дуже багато усі вимагають і чекають. Це час для того, щоб ви зрозуміли самоаналізу для вирішення, що вам потрібно, і ви зможете тільки тоді знайти рішення, якщо ви трішечки побудете на самоті і відпочинете. Козироги. У вас тиждень важкий буде, тому що вас чекають обмани, зради, вас можуть підставити, особливо слідкуйте на роботі. Підстава може бути, або це може бути неприємні розмови, або телефонний дзвонок, який вам буде неправдивий там, що скажуть. Не вірте всьому, що вам кажуть. Перевіряйте всю інформацію. І ще ця карта вам каже, ви шукаєте себе, не довіряє нікому. Заплуталися, заглибилися в себе і не бачите реальних дій, реальних ем, фактів, які вокруг вас. Треба зняти рожеві окуляри, щоб усе побачити. Водолії. У вас тиждень а, досягнень, успіху в поточних справах, а, подолання труднощів та здобуття перемоги на цьому тижні. Ви можете себе проявити, ризикнути. Це для цього вдалий у вас буде тиждень. Риби.
У вас важкий тиждень з собственних страхів. Ви так заглибилися в свої страхи, що ви не бачите, що вокруг робиться. Ви шукаєте дуже часто в собі біль і виносите це на оточуючих. Вам потрібно перепочити. І ще будьте обережними, вас може чекати неприємні розмови, і ці розмови можуть бути в зраді, або вас можуть очернити, пострадати ваша репутація. Будьте в этом плані обережні. Дякую за перегляд. Якщо гороскоп вам відгукнувся, ставте лайк, підписуйтесь і пишіть у коментарях. До зустрічі в наступному тижні.